Дуже рад, що ми в кінці повертаємося к корпоратне волонтерство. Важливо, щоб ми тримали стосунки з нашими пайовиками і наскільки наша співпраця приносить громадам, пайовикам і нам в компанії теж спільні результати. І я дуже радий, що ми маємо можливість сьогодні тут бути в Хоросткові. І я хочу догадати і пам'ятати ці, які дають нам можливість сьогодні тут працювати, які дають нам можливість мирно тут працювати. Це наші захисники на фронті. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми разом з командою приїхали допомогти громаді, де є наші землі, де наші є пайовики, облагородити територію, пофарбувати паркани. Поєднуємо приємне з корисним, разом долучаємося до соціальних активностей. Часто вирушаємо з командою у всі громади, де представлені наші землі, наші виробничі площадки, і завжди приємно доєднуватися до таких соціальних ініціатив.
Ваша компанія входить в п'ятірку одних з найбільших платників податків для нашої громади. Ви завжди стараєтеся допомогти ще чимось більше. І в нашій громаді у нас реалізовано дуже багато різних соціальних проєктів. Це лікарні, школи, дитячі садочки та благоустрій в нашому місті.
Сьогодні я долучилася до цієї волонтерської діяльності. Там мої колеги, ми всі фарбуємо цю споруду, цей міст. І насправді я вважаю, що це класно, тому що ми, по-перше, допомагаємо людям, допомагаємо громаді, ми робимо її яскравою, гарною і чистою. І це дуже важливо. А ще це важливо, тому що ми об'єднуємося як команда і будемо краще працювати всі разом. Таке співробітництво з громадами – це дуже класний симбіоз. Е, Є пайовики, які е, дають свої землі нам в оренду, які ми обробляємо. Тому ми хочемо з ними взаємодіяти, знати, про що вони думають, е, знати, чим вони живуть, щоб краще налагоджувати з ними співпрацю.
Дуже важливо збиратися так час від часу, робити соціальні активності корпоративні для того, щоб відчути командний дух, щоб зробити нашу країну гарніше.
Ми раді, що маємо таких пайовиків, маємо можливість їм допомогти і заодно підняти наш бойовий дух, зібратися нашою командою, попрацювати спільно задля, задля нас, задля наших громад.